Друзі, глядачі і слухачі, доброго вам богатирського здоров'я, здрав'я, слава роду всім родновірам православним. Хочу чуть-чуть прокоментувати нашумівшу справу з заарештуванням Мар'яна Чави, блогером з Дрогобича. Я його знаю. Багато хто мені писав, звертайтеся до нього в їхні групи, в телеграми, вас там навчать, тергромади, організації і так далі. Я його знаю ще з намордників, коли були намордники, акції і так далі. Він приїжджав до Львова, з нами там також це все починав розбиратись в цьому всьому. Так ось, дуже цікавий момент у інтерв'ю з Жаном. Я також знаю Жана і був неодноразово в нього в студії ще Д Н К, а також так на ефірах. Ну, я не любитель багато болтати, лиш би болтати, тому я не напрошуюсь до жодних блогерів у ефіри, стріми і так далі. Багато кого знаю. Так суть не в цьому. Суть в тому, що Жан якраз задав хороше, правильне запитання. Ось зараз воно прозвучить.
Вопрос, я просто забыл спросить, это в комментариях спрашивали. Э, ты в суде в каком статусе себя защищал? Ну вот как ты себя там представлял?
Дуже гарне питання. Ну, дивись, е, справа в тому, що мені навіть не дали визначити статус.
Тобто, по-перше, він зразу почав думати, як відповісти так, щоб не впасти лицем в грязь. І це було видно. І як розібрати його слова, як зрозуміти, не дали визначити статус. Тобто ти до сих пір не визначився зі своїм статусом. Ти всім розказуєш про статуси, волевиявлення, продаєш ті папери, які називаються волевиявленням, хоча такими не являються. А тут тобі не дали визначитися статусом. Цікаво, цікаво.
Мені сказали, як мої дані, я назвав себе. Ну, я думаю, що е, всім стало зрозуміло, в якому статусі я заходив.
Як то всім стало зрозуміло, в якому статусі ти заходив? Тобі конкретне запитання задали. В якому то статусі? Обозначився в суді. Ти сказав, мені не дали визначитися статусом. Тепер ти кажеш, Е, всім стало зрозуміло. Всім стало зрозуміло, що ти фізичною особою там прийняв і не знав, і не зміг проявити волю, озвучити свій статус, якщо ти так говориш.
От, тому що е, я сказав, що я Мар'ян Володимирович Чава. Я хотів
А тут увага, людина в статусі людини е, не має такого іменного, іменної форми Мар'ян Володимирович Чава. Він цього навіть не знає, що є твоє ім'я, є ім'я твого батька, є ім'я твого роду. І єдина форма правильна озвучення цього – це Мар'ян, син Володимира із роду Чава. А Мар'ян Володимирович Чава – це фізична особа. Тобто по батькові, не ім'я батька. Володимирович, син Володимира. Володимирович – це придумала система для фізичних осіб, для ідентифікації. І хто думає, що спочатку пишеться ім'я, потім по батькові, потім пишеться статус людини, це помилка, бо саме формулювання – це фізична особа. Я не хочу в ті дебрі влізати, але сам факт, що в суді він сказав, що... Зараз далі послухаємо.
про свій статус сказати, але суддя мені, ну, скажімо так, забрав від мене слово, передали слово е, слідчому.
Суддя забрали в нього слово. Ти людина, в тебе не може суддя забрати слово. Ти говориш і все, то, що тобі треба, бо це є твоя воля внутрішня. А тут, як фізичні особи, тобі не дали слово, тобі не дали визначитись, як ти сказав, статус. Тобто до сих пір ти не визначився і не знав, що і як робити у судах, у подібних структурах, бо системні слуги, ті так звані органи, вони перевіряють твій статус постійно, вони хочуть тобі приклеїти статус фізичної особи і багато спроб роблять в цьому. А до сих пір ти, скажімо, розказував людям, продавав ті свої.
Він сказав, що я не визнаю громадянство України, там, що я не є громадянином України, там, і так далі. От така ситуація.
Угу. Так, добре, Мар'ян, ну, в любом случае, тобі велика подяка. Будемо
Єдине, що можу сказати, що ну, я ще й з самого початку Багато чого не погоджуюсь з ним в тому, що він говорить, і вважаю, що він не дає повноцінної глибинної інформації, тих знань для того, щоб дійсно проявитись як людина, стати цим повністю своїм духом, да, із кріпака, е, зняти ці кайданки невидимі, петлю з шиї і дійсно бути вільним, вольовим сином Творця, для якого ці всі писання, інструменти, морське право і так далі, воно як інструмент, з якого ми можемо з Конституції, з тих міжнародних договорів, там, всяких різних конвенцій і так далі, декларацій, ми можемо почерпнути для себе те, що нам потрібно, скористатись ним, так як все воно є і можна ним користуватись. Тільки треба вміти правильно цим користуватись. І з їх, його відео багато чого видно по ньому, що він не розуміє, не знає, не усвідомлює, не осознає. Даже з того, що він друкує якийсь папір, має шаблон, заповнює туди дані і продає їх неокрепшим умам, не, не утвердженим умом, розумом, разумом, ще людям, які в пошуку, які ще на стадії формування, які ще на стадії пошуку, він цю папір продає. Я також це не підтримую, не погоджуюсь, тому що волевиявлення, по-перше, ну, це, це окрема тема для розмови. Ось, і тут він підтверджує те, що він не розуміє, що, до чого і як, що таке ці статуси, як ними користуватися і управляти. Я не кажу, що я суперзнаток, суперспеціаліст, я також вивчаю, але, по крайній мірі, я проникся глибоко і потратив на це е, декілька, ну, десь близько, ну, взагалі я з дві тисячі чотирнадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого це все вивчаю, я вже знав тоді, що є різні статуси. І зараз останніх декілька літ я присвятив цьому. І хочу сказати, що не дали мені слово, це є, ну, він як, як відбріхується, тобто не знає, як ем, себе, знаєте, якби виправдати, що от мені не дали слово, мені забрали. Ну як так? Як в тебе можуть забрати слово? Як тобі можуть не, ви, не дати визначити правосуб'єктність, чи не дати сказати свій статус, озвучити?
Ура Ярослава Володимировича. Поправка являється вже чинною.
З власним іменем Ярослав, із роду Жур, людина з повними правами.
А ось я.
Наголошую на цьому, що я не являюся фізичною особою і являюся в статусі людини з повними правами. Ім'я моє Ярослав, із роду Жур. Добре, ви можете себе називати як вам зручно. У мене повідомлення скаргу на бездіяльність.
Тобто це відео я порізав з мого судна судилища, і суддя також намагався прикріпити мені статус фізичної особи, але я зразу його поправляв. Говорю, поправка, не являйся фізичною особою, забороняю вам приєднання мене до фізичної особи. Презумпція приєднання до фізичної особи. Я йому це усно постійно повторював, вимагав виправити е, цей журнал е, судового засідання, також ухвалу, що не фізичній особі дається ухвала, а людині. Я їм це письмово надав, письмово заборонив приєднання мене до фізичної особи, а також у всіх повідомленнях про злочин, скаргах. І також я додавав заборону приєднання мене до фізичної особи, і е, за це також виставив акцепт. І про ці всі моменти, про статуси, про Т Ц К, про як діяти, що далі, як подавати правильно повідомлення, як себе волепроявляти усно на папері в різних інстанціях, так званих цих структурах, різних органах і так далі, ми будемо проводити навчання у Львові. У Львові найактуальніша тема – це Т Ц К, як що з ними, ці всі моменти і нюанси, алгоритми поведінки, дій і так далі. При зустрічі, при тому, як уже всередині. Ну, ось, і далі, і, і далі, і вже коли там іде якийсь певний результат спілкування. От. Просто статуси, вони як чіпляють, вони там, це необхідна тема для вивчення і якусь таку основу для себе має знати кожен, тому що це йому допоможе. Остап, принаймні, чесно сказав, що він в цих моментах не розібрався, і він пробував, казав, що він пробував, сказав, що він син Василя із роду Стахів, та там щось без акцепту суддя теж якби залишив це, ну просто там є багато таких пасток, уловок, якими вони маніпулюють, і якщо ти на якусь з них попадаєшся, вони, е, і, і це для них стає як, знаєте, як такий, е, ага, спіймав, е, прийняв акцепт, е, і вже як фізичну особу і так далі, і тому подібне. Отже, по цих всіх питаннях у нас будуть проводитись навчання. Хто хоче консультацію, пишіть мені, я додам пора ура телеграм свій. По різних питаннях, по криміналу, по, по різних юридичних правознавчих питаннях, по Т Ц К, кому потрібно по статусах. Консультація, можете звертатись до мене. Консультація платна, зразу кажу. Ціну узгодимо з кожним, так як це все є праця, і праця має бути рівноцінно обмінена якимось теж цінним ресурсом. Благодарю вас за увагу. Не осуджую я, це таке відео, як би сказати, просто, знаєте, якби, що бачу, те й сказав. Такий висновок, підкреслив, звернув увагу на це. Ось, і з вами вирішив поділитися важливими цими моментами. Так що благодарю вас за увагу. Підписуйтесь, лайки ставте, кому була корисна інформація. Я радий, що люди шукають. По громадянству також буде окремий ролик, чому його не визнано, не встановлено. І ці всі моменти по паспортах і так далі теж буде окремий ролик. Благодарю за увагу. Щасливо, щастя, здоров'я вам, добра, сили, ладу і миру. Саме головне, миру всередині, миру назовні, з Богом. Тримаємося.